Де ви зараз є? Я в приміщенні Я пішов за ті мови. ТСК. Ви в приміщенні військового. ТСК Сигівського, Свістяка 105. А ви туди явились у зв'язку з чим? Ну за тим військовим квитком. А, ви явились за військовим квитком? Так, я самовільно прийшов без всяких там. Так, і що вони і що вони вам сказали? Сказали, що військового квитка мені не дадуть, а я їду на ВЛК. Я кажу, чекайте, я... я кажу, я наступаю на зміну. Я кажу, ви хочете, ви... на якийсь день не прийду, вам будемо проходити ВЛК, забрав собі частину. Будемо думати буду служити, я не проти. Вони кажуть, ні, я виходжу з військомату, йду я, я, на роботу, кажу, я йду на службу. Вони мене доганяють, застосовують бойовий прийом, кидають мене на підлог, один мене починає копати. Другий підбігає, вже мене тягнуть середину, порвали мені форму. А ви були у формі? Ні, в формі, звичайно, з жетоном, з усім. Я ж на роботу їду зараз на чергування, ну їхав. Я зараз вже не знаю, чи я заступлю, бо мене може перелом, мене так. А ви а, а в якій ви годині там були? Десь півдесятої я прибув, приблизно. Бо я ж фотографії там забрав деякі. Приїхав військомот, писав офіційну рапорт, щоб присутня. А на яку Десь... годину у вас чергування? Я з третьої години згідно рапорту має бути. В третє годині я ж написав рапорт, інакше мені прогол поставлять, і на тому закінчуся. Я офіційно рабу на роботі, на кі став, я зараз не буду на роботі, на службі. Вам що повістку вручили про, про виклик, про призов нічого чи Нічого мені не вручали, взагалі нічого, ніхто мені нічого не показує, ніхто не то. Затягнули мене як мішок з картоплі, скопали і на тому закінчував. Угу. І що, і, і вас направляють на ВЛК, чи як то розумієте? Та я не знаю, вони, кажуть, на руках напіскає, що ви я взагалі не розумію, я на службі зараз. Я кажу, викликайте мене конкретно, і де я себе підведу. Я ж я зараз я не знаю, що робити, я вже переживаю, щоб щось мені не відбили. де... Тобто вас звітом не від не випускають, так? Не випускають. Незаконно положення працівника поліції. Угу. А хто? Ви знаєте, хто ти працівників, які... Застосували. Не представляється. Просто в не представляється. Не представляється? Ні, ну, ну це що не пускає, представляє, не представляється, керівництво каже, на камеру казав, що я, я приступаю до служби. Я ще з органів не звільнений, і вони вже мене на службу іншу беруть. А ви цей, а на 102 дзвонили? Дзвонили. А що це вони, це ск а що це вони це. сказали? Викликали слідчого оперативно, пишу заяву. Хто пише? Ви? на них спрошу вияви на телефон і на турбовану волю. А ви вже є, вони вже приїхали до вас? Так, так, є біля мене. Я зрозумів. Добре, добре. Ну телефонуйте тоді, щоб я був в курсі справи, що й до чого. Бо тому що ви, ви не проти, щоб я це діло оприлюднив. Звичайно, тільки за. Добре, все. Оприлюднюйте якомога швидше. Добре, дякую, все, будьте здорові.